Усім привіт! Щоб пояснити, як я опинився в цій ситуації, треба віднестися трошки назад. А саме до вчора. Вчора такий гравець, як Роу 667, написав в чат Петрикюру про штурм оазису. Я абсолютно не знав, що таке оазис, які там люди живуть, але я вирішив приєднатись, бо Петрикюр найкраще місто на сервері. Слава Петрикюру. Дрімур сказав збиратися на складі через 15 хвилин, і ось що відбулося далі.
Людей. В оазис. Визволяти наших людей. Йдемо до порталу. Так, а де свап? А, ось він. Тоді все, тоді ми вирушаємо. Нам треба на верхню хайперлупу. Сідайте. Всі сіли? А, Ловін. Во, все. Отут. Ну що, привіт, Смайлер.
Привіт! <laughs>
Пояснюй, чому ти викликав хвилю негативу на наше місто?
Того, що ви зрадники. Ти обманщик, зрадник і злодій.
Ти схопив наших людей в тюрму.
Вони вбили свинку мого друга! Вони вбили свинку мого друга і пробували його вбити. Я тут не при чому.
Ну так це не привід бросати їх в тюрму, морити голодом, бити їх.
Це привід! Привід! Це привід! Це привід! Тим більше два твоїх жителя ще досі в мене в рабстві повинні бути.
В сенсі повинні бути.
Законно.
Ми це засуджуємо максимально.
Сенсі. Ні, вони повинні бути в мене в рабстві. Я них брав в рабство, вони не викупились, вони не зробили свою роботу. Вони мені ще должні.
Смайлер, визволяй моїх людей. По-хорошому.
Ні. Ти ж мені нічого не зробиш.
Чому?
Давай один на один мене виграєш, визволяю. Без проблем.
Ну добре, давай, один на один до тотема.
Ідем. Ні, ні, яка до тотема? До смерті.
<laughs> Добре, тоді я тут десь чекпоінт поставлю.
Ідем. Ідем. Ти мені вже броню до половини поламав. Ідем битись нормально.
В сенсі
Далі, після того, як я помер в віхрі, я просто біг назад до своєї могилки, потім ще біг, потім ще біг, до того, поки мене зустріли Дрімура і всіх інших.
Чайковського, він взагалі там помер і взагалі.
Петрію.
Ось вони, ми їх шукали, ось вони. Ловін, ти був прав.
Я знаю, де знаходиться кімната тих людей, і в мене теж. Вам показати, де знаходиться ця кімната?
Ну а після того, як ми забрали всі реси та побачили найкраще РП цього століття,
Коли тікав.
Да. Ми пили.
Угу. Блін, ну як мені вас шкода. От тримай відро свіжої води Петрикюрівської.
ми пішли до Льойтену. Ну, і на цьому в мене на сьогодні все. Я сподіваюся, вам сподобалось відео. І можете поставити лайк, щоб я не звучав завжди, ніби я мертвий. Бувайте, удачі, хорошого дня.